Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва клубного будинку Ярославенка від корпорації нерухомості РІЕЛ за серпень. Клубний будинок Ярославенка – це вишукана архітектура, зручне розташування, розвинута інфраструктура поруч, високоякісні матеріали та надійні технології. Це особливий будинок для тих, хто точно знає, чого хоче. Перейдемо безпосередньо до будівельних робіт за серпень. Розпочнемо з благоустрою прибудинкової території. Тут усе готово на 95%.
На об'єкті вже виконали оздоблення сходових маршів. Крім огорожі даху, вже закінчили влаштування покрівлі. Завершили роботи всередині паркінгу. Зараз триває оздоблення в'їзду в паркінг. Фіналізували зовнішнє електропостачання будинку. Також закінчили фасадні роботи. Змонтований ліфт. Найближчим часом проведуть випробування і диспетчеризацію.
Як бачимо, вже зовсім скоро мешканці клубного будинку Ярославенка зможуть оцінити преміальне розташування, найякісніші матеріали та сучасну архітектуру. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. У описі під відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо чекають. До зустрічі!